Сьогодні ми взірвемо динаміт 5х, 20х, 100х, 500 та атомну бомбу в Майнкрафт. Беріть салко, хлібчик та цибульку і поїхали. Починаємо з 5х динаміта. Сьогодні в мене в помічниках Ашот. Давай, підривай. Дубка у нього сьогодні підгорить знатно. Так, перший вибух такий, знаєте, непотужний. Йдемо далі. Далі вже має бути потужненько. Так, ну нормально, так уже бахнуло, знаєте. Йдемо далі. Ну а зараз буде 100х. Зараз повинно бути потужненько. Ого, ну це нормально рознесло. Ну а поки Ашот вилазить, я вам хочу сказати, що цей мод вже можна завантажити в моєму потужному, патріотичному телеграм-каналі. Далі йде динаміт 500х. Відчуваю, бомбьошка буде жорстка. Ашот залагав. Ого, ну це уже реально жорстко, подивіться на це. Так, ну а далі йде у нас остання, найпотужніша атомна бомба. Давай. Ашот, тікай. Ого, в мене завис комп'ютер. А ось. Ого. Ну це був найсерйозніший удар. Тут така радіація залишилася. Ой, щось в мене тошнить від неї. А я вам дякую за ваш потужний перегляд.